Огляд подій за двадцять шосте грудня. Вітаю! За сьогодні Сумська область зазнала три обстріли. Зафіксовано більше двадцяти прильотів. Так, об одинадцятій годині міномет обстріляв Середина Буду. О дванадцятій годині з мінометів було обстріляно село Сидорівка, Есманська громада, до двадцяти прильотів. І о п'ятнадцятій тридцять село Іскрисківщина, Білопільська громада, до десяти прильотів артилерії. Втрат, пошкоджень немає. По новинам України. Протягом дня ліквідовано на фронті п'ятсот п'ятдесят окупантів. Загалом на сьогодні вантажем двісті стали сто дві тисячі шістсот військовослужбовців російської армії. Авіація України завдала один удар по району зосередження ворога, а артилерія уразила чотири пункти управління та шість районів зосередження живої сили противника. Генштаб повідомив, що сьогодні Зе Се У контратакували в районі Бахмута і Соледара. Мінімум було триста поранених окупантів, їх звозять до Старобільська. Загалом українські війська відбились за сьогодні атаки Р Ф у районах шістнадцяти населених пунктів. У Горлівці Донецької області медпрацівників зобов'язали здавати кров для трьохсотих окупантів. Кремінна. Армія Р Ф відвела військове командування з Кремінної до Рубіжного на Луганщині. Це повідомив очільник Луганської О В А Сергій Гайдай. Ну, це говорить, говорить про те, що цей населений пункт вони готують до здачі, раз вже командування поїхало. В Олешках та Чаплинці на Херсонщині Зе Се У провели ураження скупчення живої сили та техніки рашистів. Продовжується ротація, перетасування російського військового керівництва. Відбулося чергове призначення нового командувача Західним військовим округом. З посади командувача було знято генерал-полковника Кузовльова, який встиг побути на цій посаді близько місяця. А очолив округ генерал-лейтенант Нікіфоров. Як причина звільнення Кузовльова озвучена провал підготовки наступу на Лиманському напрямку. Ну, по суті, це удар в спину Шойгу. Він втрачає свій авторитет, його людей міняють на людей Пригожина та Суровікіна.
У Білорусі сталася пожежа на Новополоцькому нафтопереробному заводі. Ну, остався один Мозирський, я так розумію. У Курській і Білгородській областях також лунають вибухи, якась бавовна, але, на жаль, не повідомляють, де і що, і куди прилетіло. Вчора ми казали про готовність російських військово-космічних сил до чергового обстрілу території України ракетами, але у дві години ночі сьогодні повідомили про вибухи на російському стратегічному аеродромі Енгельс у Саратовській області, там, де були якраз ці бомбардувальники. Ну, місцеві власті кажуть, що це було збито український безпілотник на малій висоті підльоту до аеродрому, і в результаті падіння уламків троє військових, що знаходили, знаходились на аеродромі, загинули, четверо були поранені. Це були військовослужбовці чергової зміни, у тому числі й бойові льотчики. Авіатехніка, повідомили, пошкоджень не отримала. Але в бік аеродрому виїхало багато пожежних розрахунків, тому невідомо, як від уламків могла бути така велика пожежа. Повідомляють про пожежу на пункті управління, яку намагались загасити більше трьох годин. Ну, коли оприлюднять спутникові знімки, тоді можна буде говорити про це детальніше. Скоріше всього, за ударами безпілотників по аеродрому Р Ф наше командування а, намагалось попередити авіаційно-ракетні удари по Україні. На авіабазі рано вранці велись активні підготовчі роботи та зосереджено було багато льотного персоналу, тому стільки потерпілих і загинувших. Тобто вони готувались до вильоту, до обстрілу, але ми їм все завадили. А і вже ввечері сьогодні, ось зараз прийшло повідомлення, що станом на вчора на аеродромі Енгельс було зосереджено три літаки з Ту сто шістдесят та дванадцять літаків Ту дев'яносто п'ять. А сьогодні відбулася передислокація. Орієнтовно шість Ту дев'яносто п'ять на аеродром Українка. Це на туді, на схід Росії. Таким чином, зараз на аеродромі Енгельс зосереджено Ту сто шістдесят і три Ту сто шістдесят і шість Ту дев'яносто п'ять. По міжнародним новинам, за повідомленням південнокорейського агентства Йонхап, п'ять північнокорейських Б П Л А сьогодні вранці порушили кордон між країнами. Вони були обстріляні південнокорейськими військовими, але тим, тим не менш деякі дрони змогли долетіти аж до околиць Сеула, де на перехоплення було піднято легкі штурмовики К один. На даний момент один безпілотник повернувся до К Н Д Р, а решта зникла з радарів.
В Москві почався неформальний саміт глав С Н Д за участю Путіна. Приїхали президенти Азербайджану, Казахстану, Таджикистану, Туркменістану, Киргизстану, Узбекистану, Вірменії та Лукашенка. Мета зустрічі, ну, буде відома пізно ввечері. Продовжуються раптові смерті російських високопосадовців. В Індії за дивних обставин загинув один з найбагатших депутатів Росії Павло Антов. Він задекларував, задекларував дохід у майже десять мільярдів рублів, це приблизно сто сорок шість мільйонів доларів. Як кажуть, він випадково випав із вікна третього поверху готелю. Цікаво, що це трапилось як за збігом лише через два дні після загибелі його попутника в цьому ж готелі шістдесятиоднорічного підприємця Володимира Біданова. Ну так грубо работає російська Ф С Б. Путін придумав нову посаду для алкоголіка Дмитра Медведєва. Він відповідатиме за витрати на війну. Він став першим заступником голови військово-промислової комісії Р Ф і буде контролювати розпил дев'яти трильйонів рублів, які заплановані в російському бюджеті на війну. А нагадаю, що в одному з перехоплень російський окупант сказав дружині, що за оновленим російським внутрішніми правилами, які покликані боротись з пияцтвом, відтепер за алкогольне сп'яніння чи запах перегару є наказ розстрілювати на місці. Медведєв дуже ризикує. Це всі новини. Тихої, спокійної ночі.